Всім привіт! Я вас вітаю. Ми сьогодні з вами робимо загальний такий прогноз на наступний тиждень з 2 числа по 8. Подивимося, в яких енергіях наша країна буде знаходитися. Так? Вас, як завжди, буду просити бути активними, пишіть у коментарях загальні питання. От, і більше моїх прогнозів ви можете побачити подобово на кожну область країни у моєму телеграм-каналі, посилання у шапці профілю, долучайтесь через браузер. Яким цей тиждень з 2 по 8 число буде для нас? Багато буде мутності, багато недосказаності, багато брехні. Тиждень матиме, знаєте, як наче завершення якихось питань. От, але якщо стосується загрози, то ми матимемо якісь ситуації, які дійсно нас можуть розчарувати, коли ми щось не очікуємо. Будьте дуже-дуже обережні, енергії такої агресивності досить такі міцні. І так, понеділок, друге число, що чекає країну в понеділок, ми будемо намагатись балансувати, втримувати ситуацію, не дивлячись на активність і тривоги, які можуть дійсно бути, так? От, проте, наче вистачатиме ресурсів для того, щоб рівновагу ту підтримувати. Вівторок, дивимося, вівторок, третє число. Вівторок, третє число, ми маємо якісь циклічні, повторювані події, так? От, емоційно важко, як наче ми будемо за чимось спостерігати, за тим, що відбувається. Багато руху, пересування, от, і ресурсно якісь забезпечення, так, які нам, в принципі, допомагають утримуватися. Середа, що чекає нас у середу? В середу ми можемо мати багато маніпулювання, багато страху, яке може реалізуватись і принести нам якісь наслідки. Тому будьте, будь ласка, уважні і обережні. Середа може бути досить по активності складним днем. Реагуйте на всі тривоги. Далі четверг, четверг, четверг. Четверг – відпрацювання захисних систем, ресурси, як наче є, і ми, знаєте, як наче очікуємо і чекаємо, що може бути. Ну, дивіться, бачите, робота захисту. Далі п'ятниця. П'ятниця, що чекає в п'ятницю? Нічний час, п'ятниця. Також лякати можуть, у нас є ресурси відстояти свої позиції, не дивлячись, що ми у такому напруженому стані, так, у такої агресії. Субота. Субота досить активний вихідний день може бути також, не дивлячись на роботу захисту. Зверніть на це, будь ласка, увагу, йде велика загроза. І неділя для нашої країни, окраїни, прикордонні території можуть бути досить